Шановний Вікторе Федоровичу, ми, члени територіальної громади Тернополя, глибоко занепокоєні поданням представниками Тернопільської обласної державної адміністрації позову до Тернопільського адміністративного окружного суду з приводу проведення акції «Вставай, Україна». Вперше в історії сучасної української державності представництво президента в конкретному регіоні виступило з поданням до судових інстанцій про заборону можливості втілення громадянами одного з основоположних принципів демократії, зафіксованого у статті тридцять дев'ятій Конституції України, право на мирні зібрання. Вимагаємо від вас забезпечити конституційне право на мирне зібрання для всіх мешканців нашого краю та членів територіальної громади міста Тернополя. Водночас просимо доручити компетентним органам провести перевірку фактів посягання на конституційні права громадян посадовими особами Тернопільської обласної державної адміністрації. Е, Ну, власне, більше я, ми не бачили сенсу розписувати щось більше, додати якісь, якісь додаткові документи. Е, Є постанова суду, ну, власне кажучи, м, підпис вільний, ми тут не говоримо ні про політиків, ні про громадян.